Що касається сім'я для нашої свинки, то ми їдемо двадцять кілометрів від дому, тому що є хороші знайомі, які займаються розведенням теж свиней, ну таких, скажімо, порід, як біла степова. Вони не то, що мають двох, мають двох кабанчиків, і не то, що двох кабанчиків, таких, що залишили собі від якихось льох, тобто генетика вже переведена. Це є хороші два кабани, племінні, які вони самі закупили їх, еф один. Тому їдемо зараз, візьмемо сімена, пообіцяли до години часу вкачати свіженького, протягом доби треба це все, е, так скажемо, зробити порядок з цим. Ну і їдемо, їдемо зараз, візьмемо, тоді включимось, ну і будемо поступово діяти, будемо все показувати. Так що якось так. Так, в приміщенні трохи темнувато, але ось покажу катетер і, і ось наша доза. Ну, замотана тут у цім спеціальному туалетному папері таке. Е, тому що, ну, воно спеціально має зберігатися у, у спеціальних таких, скажімо, термопосудах, термозберігаючих посудах, ну, скажімо так, е, тут недалеко їхати, тому мені накачали і так дали. Дивіться, ось цих дві свинки, вони обидві в охоті. Зараз розверну камеру, включу світло, щоб краще було видно їх. Ось такі дві свинки, одна кілограмів сто двадцять, друга район сто тридцять, трошки більше. Е, обидві в охоті знаходяться зараз. Ось дивіться на неї, що вона виробляє. Получається, не знаю, чи так совпало, чи то, що вони, ну, від одної мами, але вони обі в охоті. І зараз будемо пробувати ось цю меншу покрити, цю, що сто двадцять кілограм. Це отакі справи. Так що пробуємо. Так, ну що, ось уже стоїть вона рівно. Увів я її вже, виходить, цей балончик вже порожній, як бачимо. Все, немає. Зараз чекаю там п'ять хвилин, все мусить бути в перший раз. Ну, якось так. Тому повторимось через, через добу, не цілу. Ти, ти таке, зараз трохи договорю, вже зажену її в ту клітку, трошки ще поговоримо. Ну що, друзі, як для першого разу непогано вийшло. Маємо ось другу дозу, тобто зараз майже обід, ну на наступний ранок будемо вводити другу дозу. Ну, так сказав ветеринар, так дивився в інтернеті, тому що перш ніж я це робив, е, обов'язково дивився в інтернеті. Тобто люди, які вже роками цим займаються, порадили. Ну і, звісно, я не є такий спеціаліст. Перший раз був не так, як би хотілося, але я скажу, самому в домашніх умовах можна зробити. Так що зараз поставимо зберігати наше сім'я <clears throat> Поставимо зберігати наше сім'я. Температура зберігання шістнадцять градусів. Ну, плюс-мінус бажано шістнадцять градусів у темному прохолодному такому місці. Ну, якщо в літі, то бажано шукати прохолодне, якщо в зимі, то таке. Е, Друзі, що на рахунок, на рахунок чисел, то тут, я думаю, секретів немає. сто чотирнадцять днів від сьогоднішнього дня. Тобто ми в журнал зараз запишемо е, сьогоднішнє число, яке ми, яким ми спарували нашу свинку, і сто чотирнадцять днів, коли буде опорос. Тому що дуже важливо, там перед тим, як вона буде родити, треба буде і вколоти її для обезболення родів. Ну і для себе, щоб знати приблизно, коли будуть у неї роди. Тому потрібно записати, тому що свинок трохи багато на господарці, ну ми займаємося в'єтнамськими. Ну і вирішили для себе вже трошки, е, трошки завести білих свиноматок. Та й такі то справи. Так що, друзі, буду з вами прощатись, з вами поділився трошки інформацією, що ми тут робимо, що у нас відбувається. Вам бажаю всього найкращого, до наступних відео. Пока-пока.